Привіт, друзяко! Ти на каналі Хотабич Вот. Обов'язково напиши в коментарях, як твої справи, що нового. А ми тим часом будемо дивитися свіженькі пробиття від F V чотири тисячі п'ять, вона ж бабаха. Ми сьогодні граємо на загубленому місці, і як бачимо по статистиці нашого автора реплею, це такий бірюзовий гравець. Синенький, бірюзовий, хто по-різному кожен називає. Так і перше бронепробиття було вже на тисячу сімсот двадцять чотири, а ми роздали по АМХ п'ятдесят Б. Вже просто дуже чудово. Так, сьогодні на загубленому місці граємо проти дев'ятих рівнів, без жодної артилерії в командах, і ми будемо воювати в місті. Так, от в місті будемо воювати, за кермом нашої ФВшки сидить от такий гравець з дуже дивним нікнеймом. Не знаю, можливо, німець якийсь, Лауч Міт Шлауч. От не знаю, правильно прочитав чи ні, але от щось типу того. І що ж, нуль два рахунок уже. Ми займаємо таку досить, ну, стандартну позицію, адже тут в переважній більшості приїжджають танки противника, і тут зліва, вправо, на зеленку, всюди ми можемо відпрацювати, мається на увазі центр та ліву частину, якщо дивитися по мінімапі. І що ми й робимо? Бачат вже прожав повністю абсолютно першу лінію, дійшов до самого кінця. От там стоїть тільки на прикритті наша ТВПшка, яка знаходиться на гірці, і швидше за все вона навіть не контролює, от не контролює то, от той напрямок. Перша, друга, третя лінія, от якщо дивитися на мінімапі. Так приїжджає бабаха, от дуже зараз такий момент, як би це сказати, такий нестандартний, адже бабаха, ми на неї не можемо виїхати, адже вона може нас просто званшотити. У нас залишається тільки тисяча чотириста п'ятдесят шість хітпойнтиків. Тобто, потенційно, якщо в неї буде оцей голдовий фугас, а він забирає тисячу сімсот п'ятдесят, тобто ми потенційно шотні для неї. От ваншот може зробити от клієнтик з протилежної команди. Так, і що ж, чекаємо на якогось клієнта, можливо, хтось приїде. От подивіться, Т тридцять теж зацілив разом, разом з нами, так, і ну, ніхто не виїжджає, на жаль, так, приїжджає вже з цієї сторони бабаха. Так, подивився наш автореплей, що вона дивиться десь в сторону, так, три позначки мав чоловік і отримує на тисячу сімсот сімдесят жирних. От тих хітпойнтиків збираємо, так, і думав зараз, що Тигр Маус ворожий зараз постріл дасть по нашому автору реплею. Але ні. Так, ми маємо тільки одну позначку до гармати, а можливо набиває третю позначку, три позначки. Досить непоганий гравець, така синя статистика. У нього скільки там? дві тисячі сімсот шістдесят два В Н вісім, тридцять сім ка награно боїв, шістдесят відсотків перемог. Такий досить непоганий гравець.
Ну, не статист, можливо, дехто називає оцих бірюзових гравців статистами, хтось не називає їх статистами, тільки у тих, у кого фіолетова статистика. Ну, кожному по-різному. Теж напиши в коментарях, буде цікаво почитати, хто що думає. Так, і п'ять шість рахунок. Віддав Богові душу, зараз <laughs> наш союзник, тут він стояв, не знаю, він зараз намагався якось виїхати від борта, чи що, не розумію. Так, Тигр Маус, зводимося. Куди ми його пробили? Куди? Куди? Як? Він стояв напівромбом, навіть, навіть в лоб ми його не могли пробити, хіба що виціливши в НЛДшку. У нас пробиває голдовий фугас тільки двісті тридцять, якщо я не помиляюся. Так, не показує, не показує чомусь так. двісті тридцять, я не помиляюся, двісті тридцять пробиває. Навіть під таким мінімальним передокрученням ми його не пробивали в НЛДшку, швидше за все. Куди ми його зараз пробили, невідомо. Але це нам на руку, це дуже чудово. Так, п'ять тисяч п'ятдесят завданої шкоди вже в кишені, і подивіться, знову пробиваємо шальну таку пайку, даємо на тисячу шістсот з лишнім, на тисячу шістсот тридцять сім, якщо бути докладніше. І у нас уже за шість ка, шість тисяч шістсот з лишнім у нас вже напулькано, і у нас ще залишається десять снарядиків оцих голдових, цих дорогеньких таких, золотеньких, от снарядиків. Так, КПЗшка, чоловіче, ти що? Заблудився? Так, ходи сюди, пропишемо тобі таблеточку, треба лічитися, так, зводимося в налдешку і вилічили ми чоловіка на КПЗ п'ятдесят М на тисячу триста дев'яносто, більше в нього не було хітпонтів, ну і це згодиться. У нас вже понад вісім ка. Ми вже виконали П Т п'ятнадцять, особисті бойові завдання на об'єкта двісті шістдесятого. Якщо б наш автор реплею виконував, а він щось виконує. П Т дванадцять мисливець на велику дичину, знищити три важких танка та завдати чотири тисячі шкоди. Ну, оце, можливо, він не дійшов, можливо, він... Так, що це? Так, він ще не дійшов. Можливо, просто чоловік зараз не грає, можливо, він просто не заморачується за оці особисті бойові завдання. Все можливо, не отримав він ні об'єкта двісті шістдесятого, ні об'єкта двісті сімдесят дев'ятого раннього, тобто О Б З перші та другі. десять вісім рахунок, от зараз що, Лео П Т А, можливо, чоловік надумає зараз виїжджати з гірки, що я дуже сумніваюся, так, Фош Б, наш... Так, подивіться, виїжджай, чоловік, куди ти преш, чоловіче? Ну от, як це назвати? Що це був за постріл? Боже, яка це величезна обидочка, у нас двадцять секунд, плюс-мінус перезарядка нашої гармати, от зараз двадцять секунд просто ми виключені з бою. І подивіться в чат. Зараз пише наш автор реплею, що він зараз втратив десять ка. Оце, що він зараз не пробив Лео П Т А. Але є ще надія, так? Є ще надія в нього, скільки? дев'ятсот сімнадцять, і ми їх і забираємо. От не знаю, як він дожив до цього моменту. Оцей Лео П Т А ворожий, невідомо. Залишається два противника. Так, це концепт один Б. До речі, він тут недалеко знаходиться, і Т дев'яносто п'ять. От не хотів я, звичайно, спойлерити.
І зараз не збираюся. От дивіться обов'язково до кінця, зараз буде самий сок і самий сміх. Інакше я це назвати не можу. Так, трішечки пришвидшимо, доки їде наш автореплей на бабасі, на концепта один Б. Так, виїжджаємо, у нас осколково-фугасний снарядик, оцей голдовий, так, їдемо на нього, він, так, подивіться, огризається на фугасах, п'ятсот сімнадцять у нього аж вилітає, і не можемо ми його пробити ніяк. Не можемо, не можемо, так, є кришка башти, не пробиваємо ми його. На жаль, наш, е, не на жаль, а на щастя, наш союзник наш, нас прикрив, але ми його не пробили, на жаль. У нас дев'ять тисяч вісімсот шістдесят шість завданої шкоди. Знову наш автореплей пише, у мене є дев'ять тисяч вісімсот з лишнім хітпонтів, мені не, не вистачає до десяти ка. І подивіться, що пише, пишуть люди, Фош Б, наш союзний, там Мінотавро, бери чоловіче, я так розумію, вони йому пишуть, так, і наш автореплей пише, тільки один шот, нам, навіть пробиття нам не треба, оце от кілька копійок в порівнянні до нашого Альфа-Страйку, нам треба тільки вибити з Т дев'яносто п'ять і буде десять ка. Їдемо, їдемо, їдемо до Т дев'яносто п'ять, Т тридцять, не знаю, чи він не бачить його, чи він просто не пробиває. Так, Мінотавро просто їде на наш, на ворожого Т дев'яносто п'ять і Т дев'яносто п'ять відстрілявся. І що? Зводимося на вірочку, зводимося, не спішимо. Екран не пробито. Люди добрі, куди ми його могли не пробити? Ми хоча б щось могли, мали, мусили, просто мусили ми забрати. Так, і пише, подивіться, що пише в чаті. От, Боже, oh my God, щось там пише, як, що це за така невезуха, так, ну? І що, Т тридцять, на щастя, не пробиває, Мінотавро теж, зводимося, ну, цього разу вже влітає. чотириста тридцять вісім ми забрали вже за десять ка перевалило, і... Так, пише ахахах, нарешті вже повезло нашому автору реплею, і що, Мінотавро вже заїжджає просто в задницю Т дев'яносто п'ять і його розстрілює. Так, і, ну, швидше за все, у нас вже все скінчено. Підходить перезарядка до кінця, буде виїжджати. Ні, все ж таки наш союзний Мінотавро його добирає. От немає що говорити за оцей бій, мається на увазі, бувають добрі люди, дали нам спеціально, щоб ми здобули десять ка. Ну що ж, другу позначку здобуває наш автореплею, звичайно, майстра та основного калібра. І то, що нам союзники дозволили завдати оці копійки, але зато у нас десять тисяч триста чотири завданої шкоди, три фраги, тисяча двісті тридцять дев'ять чистого досвіду і шість тисяч шість. Ми пішли в мінус по сріблу. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар для просування відео та поширюй відео. Дякую наперед, так і слава Україні, та до зустрічі в нових відосиках.